Брифінг. Дійсно відбулось досить значна кількість змін, як з точки зору законодавчого забезпечення, нормативного забезпечення тих карантинних заходів, які впроваджені в Україні у зв'язку з продовженням боротьби з поширенням COVID-19, так і певні структурні зміни в самій облдержадміністрації. Тому перше, що я хочу зробити, це представити дійсно нового керівника департаменту охорони здоров'я Пшеничний Анатолій Олександрович. Анатолій Олександрович, можливо, трошки на секунду зняти маску, щоб побачила і журналістська, да, журналістська спільнота, і всі мешканці Закарпаття. Анатолій Олександрович вже включився в ту роботу, що передбачає функціональні обов'язки директора департаменту охорони здоров'я. З урахуванням тої епідемситуації, яка у нас, на жаль, продовжує погіршуватись на терені Закарпаття, ця робота ведеться 24/7. Тому єдине, що я хочу побажати, щоб якомога довше залишатись в нашому строю і спільними зусиллями протидіяти зазначеній епідемії. Щодо самої епідемситуації, я надам слово Вікторії Василівні Тимчик. Вона більш детально розповість про кількість інфікованих, інші показники щодо боротьби з епідемією COVID-19. Будь ласка.
Вітаю всіх присутніх. За минулу добу в області зареєстровано 362 нових випадків захворювання на COVID-19. Таким чином, загальна кількість захворілих вже становить більше 18 тисяч з початку епідемії. Якщо ми говоримо про показники на 100 тисяч, то це є 1,5 тисячі на 100 тисяч мешканців нашого регіону. Серед захворілих 980 дітей, що становить трохи більше ніж 5%. За останню добу захворіло 9 дітей. На жаль, ми маємо 7 летальних випадків, висловлюю щире співчуття родинам померлих. Разом з тим, за вчорашній день здійснено практично таке рекордна кількість тестувань методом ПЛР. Це всі лабораторії, котрі сертифіковані і можуть виконувати даний вид досліджень. За вчора провели 1902 дослідження. Це є дуже багато, враховуючи те, з якої кількості в свій час ми розпочинали даний вид тестування. Якщо говорити про регіони, то, як і раніше, в нас лідери залишаються ті самі. На першому місці по кількості випадків за добу це є місто Ужгород, на другому місці Виноградівський район, Берегівський, район Тячівський, 52 випадки. Тобто там, де зараз іде така більш проходить інтенсивний епідемічний процес. Хоча вже новою постановою і не передбачено зонування, і не передбачено розрахунок показників, все ж таки ми продовжуємо їх моніторити. І все рівно ота межа червона 320 на 100 тисяч населення, вона є Обґрунтованою, і ми будемо для себе, як епідеміологи, і далі проводити ті розрахунки, і далі будемо інформувати громадськість і владу, як саме перебігає епідситуація. І якщо ми говоримо про сьогоднішній ранок, якщо ми говоримо про отой показник в 320 тисяч, 320 на 100 тисяч, то він наразі є перевищений в містах Ужгород, Мукачево, Берегівському районі, місті Берегові, Виноградівському, Волівецькому, Перечинському, Ужгородському районах, містах Чоп та Хуст. Тобто, якщо ми повернемося до старого зонування, то, на жаль, зеленої зони давно вже не залишилося. Наразі переважають у нас регіони із високим поширенням COVID-19 і більш-менш зараз така спокійна ситуація це є у Хустському районі. Тобто наразі всі заходи здійснюються і будуть здійснюватися у вимогах нової редакції постанови.
Я коротко ще зупинюсь щодо змін в тому нормативному забезпеченню всіх карантинних і обмежувальних заходів. Я думаю, що вже всі встигли прочитати ті зміни, які внесені постановою Кабінету міністрів від 11 листопада поточного року 11.00. Ці зміни в 641 постанову, якою запроваджено фактично весь алгоритм цих карантинних заходів. Як сказала вже Вікторія Васильівна, єдина буде територія без поділу на зелену, жовту, помаранчеву та червону, і єдиний уніфікований алгоритм запровадження всіх обмежувальних заходів, які безпосередньо передбачені пунктом 10. Тобто чітка заборона по всіх видах діяльності в будь-якій сфері. Чи це торгівельно-розважальні заклади, заклади торгівлі, транспортні заходи і таке інше. Крім того, скасований пункт 16, який надавав право місцевим комісіям техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій встановлювати додаткові обмежувальні заходи. Тобто цей єдиний механізм, він буде працювати в уніфікованому порядку по всій території України. Якщо у вас є питання, будь ласка.
Було питання, одразу журналісти поставили про завантаженість ліжок, яка є на цей час, чи потрібно розгортати, відкривати нові відділення, яка з цим ситуація, і забезпеченість цих ліжок киснем.
Угу. Значить, станом на сьогодні в нас в цілому по області завантаженість ліжок становить 69%, хоча по місту Ужгороду цей відсоток набагато більший, 94%. Щодо кисню, постанови Кабінету міністрів 1099 від 11 числа Додатково для Закарпатської області виділена бюджетна субвенція у кількості 77 мільйонів 360 тисяч на проведення закупівель тими закладами охорони здоров'я, які включені в перелік, це 16 закладів, які надають допомогу хворим на COVID-19, для закупівлі як стаціонарного кисню, так і мобільного, тобто це або системи кисню, або це кисневі концентратори. Тому зараз керівниками комунальних некомерційних підприємств, які включені в цей перелік, проводиться робота з закупівлі медичного кисню. Сьогодні працює представник однієї з структур, яка забезпечує заклади охорони здоров'я рідким киснем. Спільно з представниками Департаменту охорони здоров'я вони зараз відвідують заклади охорони здоров'я і опрацьовують питання додаткового постачання цього кисню. Ще, будь ласка.
Коли можуть бути ось ці концентратори закуплені і скільки їх ще треба?
Ну, ця робота ведеться постійно, тому що ви прекрасно розумієте, що вони виходять з ладу і кисень використовується досить активно для лікування хворих. На даний момент вже підписано додатково ще 6 договорів на 43, постачання 43 концентраторів. В процесі переговорної процедури ще 6 договорів на 108 концентраторів, але ця робота буде продовжуватись і в подальшому. Крім цього, нами закуплено 2 кисневі станції.
От буквально кілька днів тому в обласній інфекційній лікарні ми спілкувалися з керівником, і він казав, що є велика проблема купити ці концентратори. Місяць треба чекати в черзі, щоб їх отримати, бо вся Україна хоче їх купувати.
Ну, не тільки вся Україна, а весь світ.
То коли?
На жаль, да, ви бачите, яка ситуація розвивається абсолютно в всіх інших іноземних країнах, тому всі лікувальні заклади, заклади охорони здоров'я, вони потребують, і лікування COVID-19 потребує кисневого супроводження, тому да, цей продукт зараз в дефіциті, але ми на даний момент проводимо цю роботу і справляємося.
Тобто коли будуть?
Ну, в залежності від постачальника. Тобто постачальники, вони мають свій термін постачання, буває таке і до місяця, да, це правда.
А скільки їх треба? От зараз є їх стільки, а треба купити, щоб було 80%, як вимагає, от, згідно з постановою, то скільки їх треба ще докупити?
Значить, на даний момент у нас 618 ліжок забезпечено киснем, як стаціонарним, так і мобільним. До кінця поточного місяця ми плануємо дообладнати ще 253 ліжка.
Спасибо. І ще, якщо можна, я запитаю ще про ліжка. От в Ужгороді ми чуємо і бачимо, що створюють додаткові ліжка от у міській лікарні. Що по області відбувається? Скільки створено? От буквально цього тижня там 40 додаткових, каже головний лікар, створили. Що в області робиться в обласних закладах і загалом по області додаткових ліжкомісць? Скільки розгорнуто?
Так, значить, додатково ще обласна клінічна лікарня імені Новака ще 15 ліжок розгорнула. Значить, міська клінічна центральна Ужгородська лікарня, вона забезпечила виконання рішення регіональної комісії ТБНС щодо Створення додаткових ліжок, і на даний момент їх 175, плюс розпорядженням керівника робіт державного рівня Ужгородська міська клінічна лікарня, вона включена як багатопрофільний ковідний шпиталь, тобто вона надаватиме ургентну допомогу тим хворим, які хворіють на COVID-19.
А по інших закладах, от обласна 15, а ще де?
Поки ми не розгортаємо з урахуванням тої ситуації, яка відбувається в інших районах області, оскільки ви бачите, що найбільш така напружена ситуація – це оцей західний кущ, саме Ужгород, Великоберезнянський район, Перечинський район, місто Чоп як місто обласного підпорядкування.
От тому я й намагаюся знати інформацію, бо в Ужгороді найбільше хворих.
Так.
В Ужгород привозять, госпіталізують людей, а в Ужгороді, у міських закладах обласного підпорядкування є 4 заклади. Міська лікарня 40 створила додаткових ліжок. В інших закладах ще планується, крім обласної лікарні, де є плюс 15, щоб не було 97 чи 94%, як є зараз.
Значить, ми плануємо додатково включити ще один заклад охорони здоров'я, це Ужгородська районна лікарня. З урахуванням тих вимог, які пред'являються до самої лікарні, до тих показників, які мають бути, це 75% завантаженості ліжок в цілому по області. Але ми працюємо зараз з НСЗУ, з Міністерством охорони здоров'я щодо можливості додатково включити зазначений заклад.
Спасибі.
Да, будь ласка.
Щодо заяви спільноти рестораторів про те, що вони будуть продовжувати працювати і що карантин вихідного дня не буде ефективним, тому що якби зараження, на їх думку, йде не тільки у вихідні дні, інкубаційний період триває 14 днів. Наскільки воно буде дійсно дієвим і як буде реагувати влада, правоохоронні органи на те, що якщо будуть продовжувати заклади харчування про свою роботу у вихідні?
Правоохоронні органи вони забезпечуватимуть виконання тих змін до 641 постанови, які вніс Кабмін в середу. І сьогодні був проведений селектор за участю під головуванням прем'єр-міністра України Дмитра Анатолійовича Шмигаля, доповідав міністр внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков, значить, органам поліції і в тому числі іншим контролюючим органам, зокрема Державній продовольчій службі, надана вказівка забезпечити виконання всіх карантинних вимог.
Тобто яким чином, так.
Тобто будуть рейди, да, що буде відбуватися?
Звичайно, будуть здійснювати заходи контролю.
Заходи контролю, вони будуть передбачати штрафи, чи це буде попереджування? Тобто, якщо люди будуть працювати, будуть відкритими, так, і з порушенням карантину, що це буде?
І хто це буде робити?
І чи донесло вже до всіх, наприклад?
Так. Це дуже важливо, тому що люди питають, і вони думають, що в принципі це буде якась форма попереджувальна там або ще щось.
Може, це провести
Тому важливо, щоб ви це сказали.
Ну, відверто кажучи, люди всі проінформовані, вони прекрасно знають, неодноразово Ця робота проводилась, профілактична я маю на увазі. Вони прекрасно розуміють, що будь-яке порушення тих встановлених карантинних вимог, воно тягне за собою наслідок вжиття відповідних санкцій. І ви знаєте, що відповідно до тих змін, які були внесені в 44 з позначкою 3 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, запроваджено нові види штрафів як безпосередньо до керівників установ закладів, так і безпосередньо громадян, які не забезпечують виконання всіх обмежувальних заходів.
Тобто будуть штрафувати?
Так, звичайно.
Хто?
Яка тоді сума штрафів і хто буде штрафувати? Це важливо.
Значить, надано право органам поліції і органам місцевого самоврядування.
І таке питання, якщо все ж таки вони будуть закриті, не будуть працювати, компенсації. Чи готова наша, якщо взяти область, наприклад, до фінансових компенсацій, ну, там, затрат, да, тих же підприємців?
Ну, не знаю, читали ви чи ні, на вчорашньому засіданні, коли міністри обговорювали запровадження зазначеного нового порядку карантину вихідного дня, да, обговорювались механізми, такі компенсаторні механізми. Це питання зараз обговорюється і наскільки вони будуть введені, ну, будемо бачити.
Ну, а можна все ж таки почути, пані Вікторія, вашу думку, чи буде дійсно дієвим карантин саме вихідного дня, а не такий локдаун на 3 тижні, як закликають ресторатори для всіх?
Дивіться, зараз будь-які заходи будуть дієвими при умові їх дотримання і виконання. Ще раз хочу повторити, що за 14 днів інкубаційний період людина буває в громадському транспорті, відвідує магазини, буває на роботі, і разом з тим вона на вихідні, але частіше на вихідні, вона відвідує різні розважальні заклади. Дні народження, ювілеї, весілля або інші такі масові заходи, де є велика скупченість людей у закритих приміщеннях, де ніхто не дотримується ані якої соціальної дистанції, ані я не говорю вже про масковий режим. І ми маємо неодноразове підтвердження того, що саме такі масові зібрання, масові гуляння розважальні ставали причиною поширення захворювання на COVID-19. Ось. Про це заявляли як самі хворі, так і відповідно на кожній адміністративній території всі знають, де відбуваються які масові заходи, і після того, чи є ріст захворюваності чи ні. Я вважаю, що на даний момент, якщо ці заходи будуть на вихідні, якщо вони будуть дотримані, то стабілізація повинна бути. Ми перекриваємо ланцюг передачі.
Пані Вікторія, все ж таки поясніть, з понеділка ми в червоній зоні чи по всій Україні помаранчева і дітки йдуть в школу? Тому що мене багато питали це, і я мушу озвучити.
По всій Україні діють єдині вимоги єдині обмеження до різних сфер нашого життя. Якщо ми говоримо про навчальні заклади, то зараз вже не діє ніякого зонування на жовті, помаранчеві, червоні. Діє єдине обмеження, що якщо ми говоримо про вищі навчальні заклади або говоримо про там коледжі або якісь там училища, то там будуть обмеження до кількості навчальних груп до 20 осіб. Якщо ми говоримо про дошкільні заклади, школи, мистецькі, інші, то там обмеження по кількості дітей немає, є тільки загальні обмеження, які визначені постановою Головного державного санітарного, що тільки тоді заклад може перейти на дистанційне навчання, якщо через контакт з підтвердженим випадком COVID-19 на самоізоляцію змушені були піти 50% учнів і персоналу закладу. В іншому випадку в кожному закладі окремо при виявленні підтвердженого випадку COVID-19 заходи будуть здійснюватися згідно галузевих стандартів Міністерства охорони здоров'я України і постанови Головного державного санітарного лікаря, яка регулює ту чи іншу сферу діяльності.
Тобто будуть працювати вже з понеділка школи, університети?
Так.
Можуть, да.
Так.
Угу.
Я от зачитаю підпункт 15 статті 10, значить, зазначеної постанови Кабміну 641 щодо заборони відвідування закладів освіти здобувачами освіти групами кількістю більше як 20 осіб, крім закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. Тобто тим закладам, які відносяться до дитячих садочків, шкіл, це заклади загальної середньої освіти, які дозволяється функціонувати в звичайному режимі.
Хвилинку, колеги, я бачу класно. Прошу.
Значить, окремо я хотів би зупинитись, особливо напередодні вихідних днів. От пані Вікторія розповіла про недотримання, да, всіх карантинних вимог. Окремо хотів би наголосити ще раз через вас, з вашою допомогою звернутися до всіх мешканців краю щодо відвідування богослужінь. За моїм підписом був надісланий лист керівнику Міжконфесійної ради церков, єпископу Реформатської церкви пану Олександру Олександровичу Занфабіану. Я дуже вдячний за той зворотній зв'язок. Олександр Олександрович записав відеоролик, де звернувся до представників всіх конфесій щодо необхідності дотримання всіх карантинних вимог. Також хочу висловити свою подяку владиці Варсонофію, який теж запровадив додаткові якби обмежувальні заходи і дотримання всіх карантинних вимог щодо маскового режиму, щодо соціальної дистанції. Значить, і в зазначених змінах, про які я говорив, значить, які теж є обмеження щодо проведення масових, в тому числі релігійних заходів, не більше 20 осіб. І навіть якщо 20 осіб збирається, необхідно запровадити дотримання соціальної дистанції не менше 1,5 метра між особами, масковий режим, застосування дезінфікуючих заходів. Тому ще раз кажу, наполегливо я хочу попрохати всіх мешканців краю, всіх представників конфесій, які здійснюють душпастерську діяльність, дотримуватись зазначених вимог. Ще, будь ласка, питання.
От, власне, запитання поставила мені колега зараз, ще написала про те, що наскільки вистачить запасів кисню у нас на Закарпатті і оці дві кисневі станції, так, про які ви сказали, це саме в місті Ужгороді?
Ні, це додаткові станції. Давайте я ще надам слово Анатолію Олександровичу, тому я його тільки представив, да, і він теж доповість деяку інформацію. Будь ласка.
Лише секундочку, ми мікрофон поставимо.
Всіх чи?
Не порушували конструкцію.
Доброго дня. Значить, на сьогодні в всіх закладах охорони здоров'я області знаходиться 618 точок подачі кисню. Це за рахунок централізованої подачі кисню і за рахунок пересувних, тобто концентраторів. Як зауважилося, до 1 грудня поставщики пообіцяли, що 253 концентратора, тобто це додатково 253 точки буде на Закарпаття, і до кінця грудня місяця ще 243. Тобто для забезпечення 80% потреби до тих наявних ліжок нам потрібно буде ще 700 точок. Сьогодні був представник Львів Кисень на Закарпатті, ми мали нагоду з ним поспілкуватися щодо забезпечення медичним киснем закладів. Значить, розуміючи всю актуальність і потребу всієї України, тобто Львів Кисень постачає 8 областей західних киснем. Тобто зараз номер один проблема – це є закупівля самих балонів як тари. Тобто вже ми маємо якісь контакти щодо знаходження закупівля самих балонів, поки з киснем проблем немає. Тобто є логістичні проблеми з довозом, але ще Львів кисень в потужності своїй може, ну, видобувати стільки кисню. Ці всі, що кисневі концентратори будуть закуплені, вони не потребують кисню. Це є автономні, пересувні, це, ну, тобто вони не потребують.
Завдяки уряду, ну, що виділили 77 мільйонів додаткових коштів на дообладнання. Великі потужні лікарні, такі як інфекційна лікарня, центр легеневих хвороб, обласна лікарня і кардіодиспансер будуть, кардіодиспансер вже є, забезпечені рідким киснем. В менш потужні районні лікарні будуть збільшені потужності щодо довезення балонів. Тож по логістичності ми, ну, розробили вже якийсь маршрут, бачення є, тобто будемо працювати в цьому напрямку.
Зараз кисень, запас його є достатньо.
Із тої наявної фактично киснева мережа лише 5% під'єднання. Да? Зараз багато закладів виробляють проєктно-кошторисну документацію, проводять інтенсивно, доводять нові точки з постачанням, ну, такого кисню. Але бувають одноденні, двохденні проблеми іменно з логістикою доставлення із Львова до Мукачева, до центральної бази, де вона є, ну, розподільчою по районах.
І що роблять в ці 1-2 дні? Заклади між собою діляться.
Це ні, не діляться, значить, такі є ж альтернатива, це кисневі концентратори.
Кисневі концентратори, насоси, станції, тобто, ну, але потік, зрозуміло, що зараз обсяги по деяких закладах в 20-30 разів збільшився, тому кожен керівник шукає альтернативу, як забезпечити це.
Ще, будь ласка, питання. Немає. Тому я попрошу саме з вашою допомогою все-таки ще раз звернемось до всіх мешканців краю щодо необхідності дотримання, тому що ви прекрасно розумієте, що потреба збільшення самих ліжок, вона залежить від того, наскільки буде збільшене інфікування хворих. І лише через дотримання всіх карантинних обмежень ми зможемо забезпечити те, щоб якомога менше було госпіталізації, якомога менше було важкого і середнього перебігу хвороби і необхідності взагалі лікування людей.
Нагадайте хоча б на завершення, хто може працювати на вихідних? Хоча б це про карантин вихідного дня. Якщо не можемо конкретну цифру, там штраф, то хоча б це.
Угу. Значить, на вихідні можуть працювати продовольчі магазини, зокрема великі торгівельні заклади, площа яких не менше 60% зайнята продовольчими товарами. Автозаправочні станції без зон харчування. Значить, заклади, які торгують пальним, кормами, аптеки, ветаптеки. Все, в принципі.
А як щодо ринків?
Прошу.
Ринків.
Якщо це продовольчі ринки, то так.
Дякую.
Нема більше питань? Добре, дякую тоді. Всім гарного дня.